Я для вас <laughs> маю таку історію, дорогі друзі, що, чесно сказати, нам смішно, але тому канадцеві було дуже погано. Канадець, мій товариш, прийшов в гості і попав на повноцінний удар часнику. Перед тим, як я вам розповім, що відбулось, <laughs> хочу вам сказати та підкреслити, що канадці дуже не привикли до часнику. Канадці люблять часник, вони люблять його там перемолоти, можливо, щось там додати, але дуже в таких міні-кількостях. Зовсім не в таких кількостях, як українці додають часник абсолютно до всього. І канадці не їдять часник взагалі просто так, знаєте, як головками, просто взяли собі 50 грам, чи може сала кусочок, і часник кинули в рот, і з'їли, і все, і навіть не скривилися. І від того, коли ви часник не їсте, в деяких людей можуть бути різні проблеми з животом, воно болить, пече від просто незвички. І канадець прийшов і покуштував просто борщику, потім покуштував собі яйця з майонезом та часничком і не міг вижити, він не міг повірити, скільки часнику було додано в їжі в українській, і потім його дуже сильно живіт болів, і він сказав, що він більше не хоче куштувати українську, на жаль, їжу, тому що забагато часнику, і він не може повірити і зрозуміти, навіщо стільки додавати часнику абсолютно до всього. І його просто здивувало, що навіть до борщу, навіть до зупи був доданий часник, що просто зупинило його повноцінно. Йому, звісно, було незручно, він все з'їв, скуштував, але потім, можна так сказати, ледве вижив, так як він зазначив мені після такої вечері. А ви що думаєте, канадець правий чи не правий?